Кіберполіцейські спільно зі слідчими Головного слідчого управління за підтримки Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора припинили діяльність організованої злочинної групи. Знешкодження угрупування здійснювалось за активної співпраці з правоохоронцями Латвії при координації з Європолом та Євроюстом.
Latvijas Republikas teritorijā tika uzsākts apjomīgs kriminālprocess par investīciju krāpšanām.
Була втілена у життя шахрайська схема виманювання коштів під виглядом інвестицій у криптовалюту. Для цього зловмисники створили фальшиві брокерські платформи, які візуально нагадували легальні трейдингові сайти. Роботу з потенційними жертвами організували через розгалужену мережу кол-центрів на території України. Ділки забезпечували офісні приміщення технічним устаткуванням, здійснювали підбір та навчання операторів, а також розробили систему заходів конспірації.
Ar Eurojust starpniecību esam noslēguši apvienotas izmeklēšanas grupas līgumu un arī veiksmīgi realizējušies, kas dos iespēju Latvijas valsts piederīgajiem saņemt kaitējuma kompensācijas pieteikumus.
Зловмисники активно рекламували свої послуги через соціальні мережі і тематичні онлайн-спільноти. У спілкуванні з потенційними клієнтами застосовували методи соціальної інженерії, обіцяючи отримання надприбутків. Водночас шахраї схиляли потерпілих до встановлення програмного забезпечення, що надавало їм контроль над пристроями жертв та доступ до їх фінансових даних. Щоб легалізовувати незаконно отримані кошти, учасники злочинного угрупування зареєструвалися як фізичні особи-підприємці, а грошові транзакції проводили як винагороду за послуги в сфері комп'ютерного програмування.
Kratīšanu rezultātā mēs esam identificējuši, ka personas glabā skaidrus un bezskaidras naudas līdzekļus, kā arī luksus klases automašīnas un arī dzīves vietas.
Проводиться обшук банківської комірки.
Українські кіберполіцейські спільно з іноземними колегами задокументували протиправну діяльність злочинної групи, зібрали цифрові докази, а також відстежили рух віртуальних активів від гаманців потерпілих до кінцевих отримувачів.
Kā rezultātā mēs esam spējuši identificēt šīs organizētās grupas darbību un arī sekas.
Правоохоронці провели понад 30 обшуків на території України за місцями здійснення протиправної діяльності, проживання фігурантів, а також транспортних засобах. Вилучено комп'ютерну техніку, серверне обладнання, криптогаманці, мобільні телефони, чорнові записи, банківські картки, флеш-накопичувачі, а також елітні автомобілі, придбані на викрадені кошти. На вилучені цінності судом накладено арешт.
Pierādījumus esam ieguvuši un arī mūsu aizdomas nostiprinājuši.
Організатору та трьом виконавцям повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Esam pateicīgi par Ukrainas kolēģu paveikto darbu un arī sadarbību ar kibernozieguma apkarošanas pārvaldi.
Досудове розслідування триває. Встановлюються всі причетні до протиправної діяльності особи. Можлива додаткова правова кваліфікація.